Усім привіт! І сьогодні ми з вами пограємо у Fear Underground демо-версія. Гра про лицаря. Я не знаю, я ніколи не грав в ігри про лицарів. А якщо не, ну, не рахуємо якісь там стратегії середньовічні, да? І тому це дуже цікаво, бо це типу горор, можна сказати. Подивимося, що з цього вийде. Давайте розпочинати. Наскільки я знаю, демка не дуже, не дуже прям довга. Ми скіпати не будемо, подивимось. Так, припустимо, я вже думав, зависло. Так, трошечки підвисає, да, давайте зараз просто на медіум поставимо. Я думаю, все буде окей.
Where am I? What's that nasty smell of stench and dead bodies?
То, тобто ми будемо повзати весь час?
Could this be a dream? I got drunk in a tavern the day before and passed out. Or I got knocked out. I don't remember anything.
Я...
My head is splitting.
Я...
What the hell?
Ой! Що за фігня взагалі? Я не буду вам перекладати, бо я не все можу прямо ідеально перекласти, тому... Сюжет написаний в цілому весь у Стімі. Я залишу посилання, зможете подивитись.
I've always hated cursed insects. And here, just gigantic.
Там когось з'їли? Е, хтось був з нами, чи що? Що це таке? Так, давай не підлагувати. Слухайте, дуже цікавий взагалі сеттінг, да? Я ніколи не бачив, щоб гра базувалася на тому, що ти повинен лізти ось так. Down? Ну, давайте down.
Ой, водичка, ой, водичка. До речі, дуже класно виглядає гра, але от водичка не супер. <laughs> Наче. Наче водичку можна було і краще.
Apparently this place is a labyrinth belonging to an unknown jerk.
Ну, якісь створіння повзають. Я не знаю, хто це. Ну, я сподіваюсь, щось розкажуть по сюжету. Ну, якщо не в демці, то у грі. До речі, гра буде мати українську локалізацію. Субтитри.
Is that a hand?
Да, це рука.
Is this strange hand telling me to go back? Why?
Ця дивна рука каже мені йти назад. Чому? А, тому що зараз тебе затопить. Якийсь прохід відкрився. Ходімо назад, ходімо назад. О боже. Вода піднімається, вода піднімається. Ми не встигнемо. Чи встигнемо? Чи не встигнемо? Я не пам'ятаю, де тут вихід. Все, ми встигли, ми встигли. Добре, добре. Так, тут ще, до речі, можна було нагору піти. Я думаю, що зараз тоді нагору. Ну, як, як піти? Поповзти. Ой, ви не розумієте, я так ненавиджу комах цих всіх. Це просто треш. Ой, це хтось виліз. Що це таке?
What are these nasty creatures? Is this real?
Я думаю, це Ріо, да. О боже. А нам не дають пройти, серйозно? А навіщо нам сюди треба було? Цікаве питання. Добре. Демка про це не розповідає, я зрозумів. Мені цікаво, чому саме лицар, що він тут робить, що це взагалі за місце. Тобто, е- було б дуже цікаво більше сюжету побачити, можливо, в подальшому. Так, ми можемо сюди піти, давайте. Ой, фі, воно все таке бридке, слизьке. Take it?
A glowing mushroom. I might find this useful.
Да, це буде корисно, я думаю, да, я теж думаю. А, він типу світить просто, да?
I'm tired of climbing through this labyrinth of madness.
Замість ліхтарика.
What are these? Sharp swords?
<gasps> Oh, oh my god, oh my god, oh my god.
I understand. I must back up.
Да, да, back up, back up, back up, давай. Залізай. Окей. Ой. А, стінка опускається.
Oh my God, I'm about to be crushed by the ceiling.
Ой, цей, як це називається? Боже, я забув, як це, ну, типу, поверхня зверху <laughs> опускається. Так, тепер нам вперед, да. Блін, до, до речі, дуже цікавий варіант освітлення, типу, у грі, де немає, не знаю, ліхтарика, це такий просто світящийся гриб якийсь. Давай інший візьмемо. Добре. Цікаво, як довго він може світити нормально.
Dead end. But there's a passage with a very low ceiling. Can I try lowering it? Spiders, spiders, spiders!
А куди? А куди нам?
What could be more disgusting?
You die? Що? А як я помер? Я, якщо чесно, не дуже зрозумів.
A glowing mushroom. I might find this useful.
Що? Куди треба було йти? О боже, я помер в демці. Ну це я, да, це я, знайомтесь.
Ah, I understand. I must back up.
Так, тепер сюди. Ой. Я не зрозумів, що там було. Мене якісь щупальця, наче, знаєте,
Oh my God, I'm about to be crushed by the ceiling.
трошечки назад потягнуло. Мені просто вперед я, ні... я ніяк не міг пройти вперед. Може навпаки, типу, треба назад типу, йти, але в мене відкрився ну, вперед прохід, якби. Коротше, дивно щось.
Dead end. But there's a passage with a very low ceiling.
Може реально назад треба?
Can I try lowering it? Spiders, spiders, spiders!
Я не розумію. <laughs> Заждіть, а що не так я роблю? Реально, що я не так роблю?
A glowing mushroom. I might find this useful.
О боже, чому я завжди так туплю? Ой, я зарано сховався. Я зарано сховався.
Вилазь, вилазь. Треба спочатку пройти вперед.
Ah, I understand. I must back up.
Я просто реально щось не дуже розумію.
Oh my God, I'm about to be crushed by the ceiling.
Окей. Давайте ще раз спробуємо. Ну, дивіться. Якби. Куди я цей гриб дів? Не зрозуміло, де.
Dead end. But there's a passage with a very low ceiling. Can I try lowering it? Spiders, spiders, spiders! What could be more disgusting? It remains to understand who kidnapped me and why.
Я поки повзу.
What are their goals?
Окей, я не можу встати. Я не знаю, куди ті всі гриби, що взагалі сталося. О, боже.
Oh, God, what a place this is. I can't handle this.
А, все буде добре.
Wait a minute. You can't panic.
Та, you can't panic. Все буде добре. Там хтось ще.
I'm not alone here. That means there's hope.
Ти не... Я не один тут. А що так? Я нічого не бачу. А ви щось бачите? Взагалі, я нічого не бачу, якщо чесно. Що? Це текстура?
Окей. Як я розумію, це якби кінець демки насправді. Е- судячи по трейлеру там. Просто мені не зрозуміло, знаєте, от що, що, який буде сюжет? Ну, тобто, ми будемо шукати лицаря, ми будемо оцього, ми будемо просто шукати вихід, чи ще щось. М-м, дуже цікаво це все дізнатись. От. І взагалі дуже цікава тема — це лицарство, якийсь ти, ти навіть не ходиш. Я сподіваюся, що ми будемо ходити ще, бо якщо ми будемо просто лазити, то це трошечки дивно відчувається. Не знаю, як буде на релізі, але да. Гру обіцяють у першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року, тому якщо о, сподобається мені, <laughs> я поки не знаю свої враження, якщо взагалі захочемо, то пройдемо вже коли вийде. Що ж, всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.